Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Нам руни зараз все розкажуть, якими енергіями буде наповнений ваш день. Руна Кеназ, дійсно, енергії буде багато. Так, енергії такі вогняні, творчі. Наутіс. Евас. Що все в прямому положенні, дуже добре. Ой, Тейваз в перевернутому. І закрита руна. І посерединці поставимо ще Ісу. Так, ну, як цікаво. По-перше, вам кажу, що сьогоднішній день сповнений, справді, у вас багато буде енергії, багато творчих ідей, багато вогню. Ви просто горітимете якимись задумами, якимись емоціями, можливо, якимись переживаннями, тому що тут якась потреба внутрішня, щось внутрішнє буде вас спонукати до цього горіння, в когось в позитивному, а в когось в негативному аспекті. Руна Евас взагалі-то пряма в нас вийшла, я її трохи неправильно поставила. Пряма. Евас – це про рух. Відповідно, певний рух якийсь буде відбуватися, якісь зміни на краще все-таки будуть відбуватися цього дня. Хоча ви перебуваєте в складних трансформаційних енергіях, енергіях, які вимагають якихось рішень, змін, ну, які оповиті теж складними процесами. Ваше чоловіче начало теж, ну, немає, якийсь дисбаланс відчувається, тому що ось в прямому положенні Тейваз, а вона у вас перевернутому. Навіть якщо ви жінка, все одно якийсь дисбаланс відбувається в вашій середині між жіночим та чоловічим началом. Якщо ви чоловік, то взагалі якийсь упадок сил може бути, або в духовному плані ви якось себе недобре почуваєте, саме в чоловічому аспекті, якісь ваші моральні принципи, може, порушені, і із-за цього страждає ваше чоловіче начало. Потім взагалі в нас руна Вірд, яка далі не хоче говорити нічого, і посерединці руна Іса, яка нібито вінчає цей весь розклад і каже, що вам зараз потрібно зупинитися на якусь паузу, взяти якусь мить для того, щоб зрозуміти, а як далі діяти, не гарячкувати, не поспішати, зупинитися і щось переусвідомити. Це вам зараз на користь. Зупинка вам на користь. Це, подивіться, ось вогонь, а ось льод. Вас трошки хочуть остудити. Вам зараз потрібно це. Ось такі енергії сьогодні.